Вітаю! Продовжуємо малювати великодні листівочки. Сьогодні будемо малювати курча. Я підготувала знов фон для листівочок, просто зелений змішала з білим. Щоб отримати рамочку, користуюся малярним скотчем. Перша листівочка – курча в кошику. Кошик коричневого кольору, тому беремо коричневу фарбу, додамо трішечки жовтенького, чистим пензлем хочу жовтого накласти і білого одразу додати. Поклала, одразу приготувала по різних ячеїчках. Ну, а тепер будемо змішувати. Пензлик у мене весь пензлик у фарбі. Малюємо кошик. Одразу потовщення тут зробимо. Ручку кошика високу малюємо. Беремо темно-коричневу фарбу, промалюємо одразу мазочками плетіння кошика. Тінь. Курча малюємо жовтого кольору, але щоб жовтий був яскравіший, ми жовтий об'єднуємо з білим. І взагалі я пропоную спочатку промалювати білим, хай підсохне трошки, а потім по білому малювати жовтим. Тому я малюю спочатку білим плечі курчати і голова. Трошки підсохне кошик, намалюємо крила. Наступна листівочка. Поки ця буде підсихати, почнемо іншу. Тут одразу намалюємо курча. Білою фарбою малюємо курча, серединка аркуша, от приблизно серединка, так, ось серединка, густенька фарба, нижнє коло ось таке велике, і верхнє коло не повністю коло, сніговик у нас вийшов. Крильця, ось так догори. Ще одразу промалюємо. Знов серединка аркуша, малюємо ось так велике півколо, домальовуємо голову, плавний перехід і хвостик. Ось таким чином. От так. У нас курча в профіль. Ще одну листівочку. А тут у нас курча буде в яйці. Яйце, курча. Білою фарбою поки працюємо. Голова курчати, трошки більшого розміру зробимо. І згори так само яйце.
І крила. Тулуб просто трошки більшого розміру зробіть. Заготовочки ми зробили. Нехай висихають. Повертаємось до курча в кошику. Домальовуємо йому крила. Ось так вони лежать на кошику, крильця. А ось тепер жовту будемо змішувати з білою. Якщо у вас яскравий жовтий, можна нічого не змішувати. Я поклала на палітру, а можна брати одразу з баночки світлий жовтий і по білому зафарбовую, малюю курча. Крильця ще не висохли, тому не так, як хотілося б. Зафарбовується, бачите? Поки висихає курча, намалюємо яйця. По боках, як ми в кролика малювали, намалюємо. Наприклад, з одного боку буде блакитне яйце. Ось таким чином воно в кошику лежить. З іншого боку буде червоне. Так, червоним одразу промалюємо дзьоб. У нас декоративне курча, тому можна намалювати і червоний дзьоб. Можна зробити помаранчевий, до речі. У нас тут є трошечки. Ось ми зараз жовтенького візьмемо, щоб не дуже червоний був. По центру малюємо трикутничок. Тепер чорну фарбу, очі. Великі, кругленькі. Одразу ставимо відблиски. Велика і маленька плямка. Яйця можна намалювати орнамент якийсь, цяточка або смужечка. Курча в нас буде у віночку. Малюємо серединку жовтеньку у квіточки. Три квіточки будуть. Одна буде червона, блакитна. Більше фарби треба взяти, беру з баночки одразу. А третє буде, у нас є помаранчева фарба, ось тут зробимо зараз, буде помаранчева квіточка. Червону додамо по центру. Під кошиком намалюємо травичку. Спочатку проводимо смужку, а тепер прикладаємо в різні боки, травичка виходить. І між квіточками можна дома намалювати ще листочки. Перша листівочка готова. Друга. Так само багато беремо фарби і зафарбовуємо жовтим кольором наше курча.
Поки курча в нас підсихає, ми намалюємо одразу травичку. Проводимо смужку і від цієї, цієї смужки вже робимо відбитки. Малюємо травичку в різних напрямках, і сюди, і туди. А ще я хочу намалювати курча в костюмі великоднього кролика. Для цього мені треба рожевий колір і малюємо шапку-маску, вуха. Але серединка вушок буде біла. Зробимо з одного боку світло, а з іншого боку тінь. І одразу можна намалювати дзьоб. Так, дзьоб малюємо. Цього разу малюємо ось таким чином. Догори трикутничок, донизу трикутничок. Відкритий буде дзьоб. Щоб показати, що він відкритий, чорненького додамо. Ось ця частинка трошки темніше буде. А очі замружені будуть. Задоволене курча. І ще можна намалювати бантик, краватку метелик. Цього разу намалюємо ще ноги. Він сидить, тоненький пензлик треба. Одна ніжка, так, паличка. Ой, дуже товста. От вийшла. Будемо вирівнювати і цю так само товстішу зробити треба. І зробимо невеличку тінь. Оце, бачите, якось сюди потрапила фарба, треба прикрити цю плямку, тому продовжимо травичку, трошки вище домалюємо. Все, наступна листівочка. Знов зафарбовуємо курча жовтим кольором. Одразу можна намалювати грібенець. Малюємо червоною фарбою, невеличкий. Малюємо ось так, проведемо лінію і один, два, три.
Одразу намалюємо дзьоб. Відкритий буде цього разу ось таким чином малюємо. Все. Тепер нам треба виділити крило. Промалюємо по контуру ось таким чином крило і одразу намалюємо нижню частину курчати. Ось так. І тепер чистим пензлем проведемо по цій лінії сухим, майже сухим, ось так трошечки об'єднаємо. Ноги, одна ніжка прямісінько малюємо і пальчики. Друга ніжка трошечки ось так зробимо. Очі, точніше одне око. Велике кругле око. І відблиск одразу. Травичку знов малюємо. Не дуже багато так. Не зафарбовуємо вже повністю. І ніжки все ж таки чорною фарбою наведу. А ще я хочу показати, що наше курча співає. Що ми малюємо? Нотки намалюємо. Пару ноток. Ось таке співуче курча вийшло. І остання листівочка. Тут у нас курча у яєчній шкаралупі. Тому нам треба обережно зафарбувати курча, але показати, що шкаралупа розтріскана. Зафарбовуємо курча. Нижній край так само малюємо. Так, одразу промалюю тінь. Ось так голова, контур. Тут у нас тулуб і крила. У нас йдуть крила окремо. Згладити трошечки колір. Давайте намалюємо тепер синій бантик. Дзьоб. Знов малюємо трикутничок. Очі. Можна закриті, можна відкриті намалювати. Можете самі вирішувати, як вам більше подобається. А яйце я все ж таки хочу зробити, мабуть, блакитного кольору.
Одразу намалюю травичку. Знов так, як малювали. Ось так смужка спочатку зелена. І далі прикладаємо в різні боки пензлик. А ще я хочу намалювати на яйці якийсь орнамент невеличкий. Плямки поставити. З одного боку все ж таки хочу тіні додати на шкаралупі. Ще одну партію великодніх листівочок сьогодні з вами намалювали. Веселих свят, гарного настрою! До побачення!